Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Decor Fresh із запахом спілого персика, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал був досить привітний, залюбки відповідали на всі мої поставлені запитання. Проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить зручно, адже дуже часто ми не знаємо, який товар нам краще обрати. Замовлення обробляється досить таки швидко, доставка також здійснюється швидко. А зараз я б хотіла повернутися до нашого ароматизатора. Його об'єм 4,5 мл, що досить таки небагато. Його вистачає на 30 днів. Це також досить таки небагато, але при такому об'ємі це нормальна кількість днів. Запах спілий персик, запах дуже класний, мені дуже подобається запах, він такий яскраво виражений запах персика. Такий величезний плюс у таких ароматизаторах, що для того, щоб відчути нам його запах, нам не потрібно його розпаковувати, адже на ньому є ось такий кружечок, який ми потерли, і можна відчути запах. Це просто величезний плюс, тому що майже завжди ароматизатори, вони гарно запаковані, і ми не можемо відчути його запах. А ця штучка дуже корисна. Як ви бачите, ось є така прищепочка, за яку він чіпляється на вентиляційну решітку. Головне, щоб це залишалося у вертикальному положенні, тому що воно може трішки вилитися, якщо його нечайно перевернути. Але, як на мене, мінус таких ароматизаторів, що вони дуже легко можуть впасти з ось цієї решітки, і це буде досить таки незручно, особливо якщо він розлиється, це залишиться і слід, і сильний запах, але його запах може перебити все. Мені дуже подобається і його яскравий дизайн, і його запах. Ну, я не бачу в ньому таких мінусів, я бачу в ньому лише плюси. Мені дуже сподобався цей ароматизатор, тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазинові Розетка за ось цей прекрасний ароматизатор із запахом персика. Тому дякую і до побачення.